Першого удару нашого турніру.
І робота нашого фонду полягає в тому, щоб не тільки допомагати фінансово, але створювати такого типу заходи, щоб люди могли відволіктися від війни і від тих проблем, які там є. Саме головне – це відгуки військових. Хлопці, які сьогодні приймають участь, вони кайфують від процесу, вони люблять грати в футбол. От основна мета, що вони перезагрузилися і отримали максимально позитивні емоції. Ну і, звісно, зібрати гроші на дрони, на потреби наших військових. А саме важливіше – зберегти людське життя, тому що за гроші життя не купиш.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Головна мета – це збір, і минулого року він вдався. Надіємося, що і впевнені, що цього року так само. Зараз це потрібно для нашої країни, для наших воїнів, захисників. Рух завжди долучається, ми завжди бачимо, наскільки допомагає наш клуб нашим захисникам і передає і дрони, і багато чого. І завжди долучений до таких заходів.
Запросили наші військові, наші прикордонники. Ми постійно якби бігаємо в нас на Волині, тому і приїхали, я ж кажу, побачити старих друзів, підтримати, щось зібрати для військових, мабуть, щоб люди не забували, так само донатили. Всіх запрошуємо, не забувайте, донатьте, допомагайте, хто чи може.
Бойових діях і спеціальних операціях. Кінолог демонструє рух прикордонника з собакою. Собака знаходиться між ногами господаря і постійно спостерігає за змінами обстановки.
Спочатку два нуль вели, потім один гол пропустили, другий. Ну, ну, сильний колектив в ГУНП. От, і дотягнули до серії пенальтів, і завдяки майстерності нашому воротарю ми отримали перемогу. Ми також брали участь у минулому році на такому самому турнірі. От, і здобули так само перше місце. Ми не переможні.
Сильний фінал, емоційний, такий напружений, де боротьба була за кожну секунду, за кожний клаптик поля. Ну, виграли нас гості. На сьогоднішній день це збірний загін Волинської прикордонної служби. І в фіналі грали з Національною поліцією Львівської області. Під час турніру панувала дружба, злагода, емоції футбольні, забиті голи, гарні перегляди, люди собі знімали, було багато вболівальників, прийшло багато військових, які підтримували їх.
Емоції насправді переповнювали, особливо в фінальній ігрі дуже-дуже чітко було виражені якраз бійцівські якості і цей характер нашого українського народу. Бо тому що, програючи, наша команда, яку я представляв ГУНП, У Львівській області, програючи з рахунком два нуль, ми зуміли відновити рівновагу. Ну і вже в кінці це боліти, своєрідні пенальки, це вже фортуна десь посміхнулася суперникам, тому десь вони перемогли. Варто проводити такі турніри, тому що в країні йде війна. За рахунок таких турнірів десь є оці промінчики якогось чогось доброго, промінчики якоїсь надії і саме головне згуртованості, що саме необхідно нашому українському народу. Це згуртованість і рух до однієї цілі, а ціль у нас одна – перемога.
Атмосфера чудова, сповнена перипетій, змагальності, дуже цікаво, всі готувалися і перемогла, я рахую, сьогодні переміг спорт, переміг футбол. Друге місце, срібло, я рахую, хороший результат. І як на першу участь цього турніру, хоча він відбувається вже вдруге, я чув, ну, ми надіємося, що будемо брати в наступних турнірах участь, покажемо кращий результат.
Сьогодні день був дуже азартний, дуже позитивний, емоційний. Ми грали команди, які були запрошені для участі в цьому турнірі, і за них болювали львів'яни, болювали наші побратими, наші поранені хлопці. Для всіх ця гра була переможною. Саме головне, що було емоції, позитив, і вони це і досягнули.